Добрий день, шановна спільнота, вітаю вас на нашому YouTube-каналі «Здорове свинарство». Ну ось дві групи у нас зараз поставлені, середньою вагою десь в межах шістдесяти кілограмів, по шістнадцять голів для досліду. Е, відповідно, вони у нас будуть стояти півтора місяці. Як ви бачите, на кожному вусі стоїть дві бірочки. Це робиться для того, щоб потім е, можна було кожну голову зважити. Чому дві? Бо що ну, можуть відривати одну бірку. А так буде залишатися бірка. Якщо ми бачитимемо, що бірка відпала, то ми можемо переставити бірку. Свині будуть важити через місяць по, по одній голові. Будемо дивитися, як вони ростуть безпосередньо. І потім, через півтора місяці, коли вони досягнуть ваги десь приблизно сто п'ять кілограмів, ми виберемо з груп тих свиней, які не ростуть, і ті, які дуже сильно ростуть. Тобто, навіщо це? Для того, щоб побачити конверсійні показники. Зараз ми не враховуємо в даному випадку їх середню споживання корму, годуємо рідким, потім ми поставимо систему зволожування, поставимо крани, будемо сипати сухим і враховувати, скільки поросята будуть їсти подобово, їхнє середнє споживання, і відповідно будемо враховувати їхню конверсію через місяць, після того, як ми їх будемо важити по голові. Це дасть можливість нам зрозуміти, як вони ростуть на тому кормі. Один із цих станків буде на звичайному кормі, той, який у нас класичний корм, а інший у нас буде переведений на зменшену кількість білка, але туди будуть додаватися деякі речовини, які покращують безпосередньо споживання корму, тобто покращать перетравність безпосередньо білка. І ми подивимося, наскільки ми зможемо здешевшити корм, зменшити його цінність відповідно, і чи вплине це на конверсійні показники, але ж основні не конверсійні показники, а показник здоров'я і показник економічний, яка вартість в даному випадку з ста п'яти кілограмів до ста сорока одного кілограма вирощеної свинини. У цих свиней будуть відібрані генетичні зразки, ми відправимо в Полтавський інститут свинарства. Відповідно, там ми подивимося, яку вони мають безпосередньо генетичну відповідність по гормонам росту, по деяким іншим, по гормону стресу, тобто по маркерам цих гормонів. І побачимо, наскільки Ми, у нас генетична лінія, тобто хряки відповідають е, нашим зрозумінням. Після цього досліду будемо ставити дуже великий дослід протягом одного року. Е, будемо е, по країні е, скупляти різні сперму різних термінальних хряків, щоб зрозуміти, який кращий термінальний хряк дає найкращі показники вирощування до ста сорока кілограмів і приросту, і конверсії, економіки. Тобто це буде дуже цікаво для всіх. Ну, це все легко буде робитися і знатимемо, чи е, ну, основні дві генетики — це P I C і Breeders, відповідно. Е, а прикривати будемо термінальними хряками різних. І Генезіса візьмемо, і Xiaomi візьмемо, і Topigs Norsvin візьмемо сперму е, е, різних хряків, і Choice візьмемо. Тобто, щоб зрозуміти, як у нас безпосередньо в даному випадку ростуть свині до ста сорока кілограмів. Ну, це основна задача. Це пробний дослід, зрозуміти, як годувати, що робити. А далі вже буде основний дослід, він буде десь приблизно рік проходити, але це не є проблема для науки, рік це майже нічого. Відповідно, будуть потім рекомендації, буде захист кандидатської дисертації е, по цьому приводу. Ну і інформація буде доступна для всіх е, охочих цю інформацію отримати. От такі свинки у нас. Дякую за увагу. Підписуємося на наш канал, ставимо лайки, підписуємося обов'язково, бо дуже багато людей дивиться, але не підписується. Для мене це важливо, тому що е, канал хоче набрати більшість людей, щоб я міг більше е, е, витрачати часу для інформаційних всяких відео, ну і для того, щоб ви могли навчатися і вирощувати свиней економічно вигідно для вашого господарства. Дякую за увагу. До побачення.